Весняне сонце нарешті набирає силу і тепла погода сприяє гарним справам. Сьогодні колектив Прилуцької гімназії номер 3 вийшов на толоку. Прибирають дитячий майданчик і територію навколо ковзанки. Роботи виконують в рамках місячника благоустрою. Нагадаємо, організація весняного прибирання – це ініціатива міського голови Ольги Попенко. Відповідно розпорядження місячник стартував 25 березня. 4 квітня освітяни власним прикладом демонструють: місто стає кращим, коли кожен докладає зусиль.
Ми всі працівники школи вийшли на прибирання території гімназії прилеглої, а також хокейний майданчик, який розташований в мікрорайоні Ракітний. 2 квітня на нараді міського голови, керівників закладів освіти, установ, організацій було запропоновано Ольгою Михайлівною закріпити території, і керівники закладів відгукнулися позитивно. От, з цими пропозиціями ми прийшли в колективи, і тому ось такий день сьогодні проводимо. От, зараз ми, більша частина колективу вийшла якраз прибрати хокейний майданчик. Я думаю, що це позитивна ідея, і наше місто має бути красивим, чистим, і я думаю, що ми доглянемо цей майданчик і все буде добре.
Анна Чумаченко опікується мікрорайоном Рокитний. Жодна подія не проходить без участі голови комітету самоорганізації населення. І цього разу Анна Чумаченко на об'єкті поряд із працівниками гімназії.
Так як видались пару днів сонячних, погода дає можливість нам долучитися до прибирання, до весняного місячника, до покращення благоустрою наших зон відпочинку, нашого мікрорайону. Одразу відреагували, підготували все необхідне і стартуємо. Хочу вам сказати, що це не тільки зараз чи йдуть такі акції заходів щодо прибирання мікрорайону. Вони у нас постійно. Чи це весняний місячник, чи восені, нема різниці. Виникає проблема щодо приведення в гарному санітарному стані відповідних зон відпочинку. І тут же підключаємося. Я, до речі, хочу сказати, ну, величезне дякую колективу гімназії номер 3 мікрорайону Рокитний, яка за дуже короткий срок підготовили все, знайшли можливість, поміняли графіки і тут же розпочали. Ми всі ждемо Великодня, свято, ну, хочеться, щоб до цього часу прибрати і зробити собі свято.
Колектив Прилуцької гімназії номер 3 вирішив доглянути і за деревами, що на алеї поблизу майданчика. Директор школи каже, приємно бачити, як мікрорайон змінюється на краще, а особливо місце, яке найчастіше відвідують молодь та діти.
У навчальному закладі на годинах спілкування ми проводимо роботу з дітьми про те, що чисто не там, де прибирають, а де не смітять. І привчаємо до цього дітей культури поводження на стадіонах, у парках, на подвір'ї школи, вдома, на вулицях і так далі. Це величезна робота з боку класних керівників. І я думаю, що культура в людей зростає. Ми вже менше бачимо таких захаращень у місті, чи то літаючих папірців, чи пакетів. От, це, безумовно, свідчення того, що рівень культури людей зростає.
Рослинні залишки та сміття планують вивезти на міський полігон вже сьогодні. Анна Чумаченко подбала про спецтехніку. Говорить, залучила бізнес.
У мене є домовленість з керівником СТОВ «Батьківщина», і вони нам обіцяли, що якщо виникає проблема, вони тут же дають нам погрузчик і навіть свій транспорт, якщо не буде встигати або буде повне, і буде вивезено. Ми залучаємо і підприємства, які працюють, діють у нас на мікрорайоні. Ну, я надіюсь, що ми встигнемо в найкратчайший срок привести все до ладу, бо це потрібно.
Тісна співпраця налагоджена із комунальним підприємством «Послуга». Аби уникнути захаращеності, у мікрорайоні розмістять додаткові контейнери.
Будуть встановлені і в селищі Будмаш, і на інших вулицях будуть встановлені контейнера. Мешканці будинків 10 Саксаганського, 18 вересня, багатоповерхівок уже розпочали прибирання. І тільки з'явиться можливість в ближайші дні, а можливо і сьогодні на вечір, теж будуть встановлені контейнери. І вони приймають дуже активну участь у санітарної такої акції. Чисто там, де не смітять. Ми самі можемо, ми самі хочемо жити у чистоті.